Друзі, зустрічайте нове надходження в автопарку. Це Mazda CX-5 2017 року випуску. Прибула до нас зі Штатів в дуже гарному білому кольорі. Чистий 2017 рік, під капотом 2,5 бензин, автомат та повний привід АВД. Друзі, тачка дійсно в дуже класному стані. Технічно ніяких нарікань по автомобілю немає. В неї 89 тисяч кілометрів пробігу. Вигляд вона має просто нереальний. Зі Штатів відновлена дуже класно. Взагалі без якихось там нарікань по кузову. Салончик просто в ідеалі. Звісно, безключовий доступ у нас є, все працює. Сліпа зона, повний електропакет, електросидіння. Сидіння просто в ідеальному стані. Подивіться на стан алькантари. Взагалі ніяких нарікань немає. Шкіряне мультикермо. Ось така приборочка, моніторчик з камерою заднього руху, з CarPlay, Android Auto, Bluetooth, двохзонний клімат, запуск кнопочки, підігріви сидінь, вибір режимів руху, регулювання мультимедієчки. Подивіться, просто ідеальний стан спереду та ззаду. Автомобіль повністю обслужений, фільтра масла замінено, нічого робити не потрібно. Друзі, дуже класний стан, автомобіль вже у продажу, чекаємо на вас.